Народе мій, болить мені душа за все, що відбувалося і буде, і серце в грудях б'ється, мов пташа, коли подумаю, що є із вами люди. Моя земля солона, мов сльоза, мов кров, що, як відомо, не водиться, та щовесни знов пророста лоза і родить все на ній, як і годиться. Але хтось вирішив, що мало солі в ній, із заздрощів задумав ще скропити ту землю, що є наша від батьків, наморив він ще кров'ю напоїти. Чи думали колись мої батьки, коли 9 травня святкували, що знов повернуться жорстокі ті роки, а я таки і зовсім не гадала, що жах цей буде на моїй землі, яка наймиролюбніша у світі, що тут зберуться всі, але страждатимуть найбільше діти. Ровеснику, я відчуваю, як тобі живеться там, де кожен день стріляють, як рідні всі в твоїй тупій журбі стараються ще зберегти хоч те, що мають. Ти знаєш, що є найцінніший дар у цьому світі, що зветься Божим. Купить його не підеш на базар, життя своє лиш раз прожити можем. Ти це не вивчив, просто зрозумів, коли летіли кулі, міни рвались, коли з життям прощався твій сусід, а під землею інші всі ховались. Ровеснику, як біль твій пережить, як уявить себе на твоїм місці. Дорослим став ти, мабуть, в одну мить, якими ж є страшні зі сходу вісті. Чи можу я, що вибухів не чув, і що війну лише в новинах бачу, вповні відчути те, що ти відчув, і пережити те, що ти побачив? Я в школу кожен день не йду, лечу, радію, коли бачу світ навколо. Я можу вчитись, гратись досхочу, співати разом з друзями чи соло. Де я живу, нема ворожих куль, і снайпери зненацька не стріляють. А як тобі, мій друже, в тім краю, де щоб вціліти, всі ховатись мають, де мова рідна стала всім чужа, і жовте поле, ясне синє небо, і воля, і історія свята. Вважається, що все оте не треба. Як можна все це розумом пізнать? І як відчути, що в душі ти маєш? Як крила ці поломані піднять? І як людиною ще залишитись, знаєш? І знову думаю про тебе я, і відчуваю біль твою, і втому. Не знаю навіть, як твоє ім'я. Та головне, напевне, і не в тому, а істина велика і свята, вона у тому, що дано від Бога.
Земля одна у нас, одна вона, і до добра одна у нас дорога. І хай відчує кожен у душі той біль, що в тій землі, де кров ще ллється, і владні всі на світі ці мужі, і кожен хай нарешті схаменеться. І хай нарешті повернеться мир, і сонце над землею засміється, хай щастя розільється вздовж і вшир, ровесник мій і знову посміхнеться. Народе мій, болить моя душа за все, що відбулося і що буде. До Бога знов молитва вируша, щоб мир запанував між вами, люди.